Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Нарешті ми дочекалися весну. І сьогодні я пропоную вам вивчити нову руханку, яка називається Веснянка. Тож приготуйтеся і повторюйте все разом зі мною.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи, скік та скок. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи, плес та скік. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На пальчики, на губки, на лікті і на ніс. А дітки всі раділи, плес та скік.
Ну що, дітки, вам сподобалось? Я думаю, що ви всі були молодці і дуже гарно танцювали. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!